в літній сесії дипіфр екзаменатор вибрав дискретність, тобто він все-таки надавав більш незалежні між собою частини, де ви повинні були зробити розв'язок, зробити висновок, прокоментувати обов'язково і, відповідно, отримати результат вже без підв'язки під попереднє завдання. Цікаво, що екзаменатор завжди балансує між складністю консолідаційної задачі і наступними блоками завдань. І, наприклад, у літній сесії екзаменатор зробив прямо таку легку задачу на придбання дочірньої компанії, що ставало страшно, але потім ставало <laughs> все нормально, тому що він запропонував консолідаційній задачі, екзаменатор, задачу на розрахунок вартості інвестицій в асоційовану компанію. Тому екзаменатор завжди балансує. Якщо він не дає асоційовану компанію, він дає складнішу за структурою вартість інвестицій дочірньої компанії.